Так, зараз 12 ночі, вже 26 липня, моє день народження. Вже дуже багато привітань, мене вже дуже багато моїх подружок привітало. Мені дуже приємно, я вже навіть трішки плакала. Да, але це тільки початок цього дня. Завтра, ну, зранку точніше, буде ще цікавіше, вже будемо святкувати і так далі. Тому мені дуже подобається початок цього дня. Далі буде ще цікавіше. Мій день народження, як я люблю цей день. Мені так приємно отримати подарунки, квіти, святкувати цей день. Подивіться, який гарний букет мені подарували батьки, Саня. Такі ніжні троянди, такі вони цікаві. І це плаття, я його теж придбала, я його так хотіла. Я знаю, що воно є у багатьох, але воно мені дуже подобається, воно таке гарне і нарешті воно в мене теж є. Мене вже мої рідні привітали, подарували подаруночки, зараз ми їх з вами розпакуємо. І ви теж, якщо хочете, пишіть в коментарях мені привітання, мені буде дуже-дуже приємно. І мої подаруночки. Ось два пакетика. Давайте ми почнемо з фіолетового. Тут крем для волосся. Я його обожнюю. Це вже друга баночка. У мене вже просто такий закінчився. І це найкращий крем для волосся, який у мене був. Він мені дуже подобається. Так, і набір ось такий тут кісточки для макіяжу і спонжик. Я дуже хотіла цей набір, тому що я ці кісточки дуже хотіла. Я вже знаю, яка кісточка для чого в мене буде. І спонжик мені теж потрібен був новий. Дуже я задоволена цим подарунком. Наступний пакетик. Ось такий. Тут в нас... Що ж тут може бути? А що ж тут ще може бути? Це новий телефончик, новий айфончик 16 Pro. Мене кожен рік на день народження не балували новими айфонами. Я вже декілька років ходила своїм XS Max. Ось. І в цьому році у мене новий 16 Pro для гарних відео, для гарних фото, тому що я все ж таки блогер. Дуже хотіла саме в цьому кольорі. Дуже мені подобається, я задоволена. Ну що, відкриваємо його? Опа. І другу.
Опа. І ось так. Ой. О, боже! Капець. Ось він такий гарний. Ого!
Та ти що, красунчик.
У мене руки трусяться. Дивіться, яка краса. Саш, ти це бачиш?
Да. Ну знімай.
Ого.
Для твоїх гарних фото, гарних відео і щоб завжди з нами була на зв'язку.
Я подумаю.
З днем народження!
З днем народження.
Дякую.
Зараз я
Hello.
What's up? 256 ГБ для твоїх фоточок вистачить, я думаю.
Да, вистачить. Мені більше точно не надо.
Тут нова кнопочка є. Для твоїх відосиків це буде топчик, бо тут можна і зум міняти, і, здається, налаштовувати так, щоб можна було і запись почати, і сфоткати.
Угу. Угу. Угу.
Просто, ну коротше.
Клас.
Колір точно сподобався.
Да. Я такий хотіла.
Да.
Угу.
Та й всі.
Попередній мій телефончик і новенький мій телефончик. Ну, це краще.
Гарнюня. От. Нажимаємо далі.
Угу. Клас, вона така прикольна. Так, це у нас буде для контурінгу. Ось так. Оп. Оп, оп. Так, це для хайлайтеру сюди, там сюди. Тут ось ця така сторона, можна буде легко все розташовувати. Класний спонж. Мені дуже подобається цей набор, я дуже задоволена. Клас. О, красота. Я коли була мала, я обожнювала мультик Monster High. Прям дуже його любила. Ой, це ностальгія.
Так, це Оля. Оля приготувала, розмалювала ось таку смакоту імбирне печиво. Настя його любить.
А іменинниця тут відписує в коментарях на привітання.
Ну, поки що друзям, рідним. Бабуля.
З вишнею, як ти хотіла, Настя.
Угу.
Оля, спасибо за таку вкуснятину.
День народження продовжується. Ми приїхали в Київ, і я буду зараз святкувати зі своїми подружками. Вони вже прийшли, зараз я їх зустріну. <laughs> Клас! Все. Дуже гарно зараз ще потрібно трішки. Ось так. Все, я побігла до дівчат, вони мене вже чекають. Клас, такий тортик я саме такий хотіла, такий ніжний, гарний. Ще малинка тут така. Краса.
Тефі нам допомагає в усьому. Стіл накриває, бутерброди готує, свічки розставляє.
З дівчатами ми гарно провели час. У мене було ще одне святкування, ще одна вечірка, тільки на цей раз вже з подружками. Я знаю, що вам дуже подобається розпаковка, тому зараз буде розпаковка подаруночків. До речі, мені все подарували по моєму вішлисті. Я дуже це все хотіла, тому я дуже задоволена. Спочатку я бачу тут ось такий подарунок своїми руками, ось так ми відкриваємо двері, і тут ось такий песик з тортиком. Чесно, я забула, як називається цей песик, ну прикольна така ідея. І позаду, <laughs> та він знову! І позаду тут дата мого цього дня народження, 26.07.25, і святкування 31.07.25. Ось такий бальзамчик. Мені, до речі, не помішав би ще один бальзамчик, тому клас. Мої улюблені желейки, баунті і пінка для душу. Тут знову ці желейки, які я обожнюю. І зараз ми відкриємо. Це мій найулюбленіший запах Victoria's Secret Lavender Vanilla. Я чомусь думала, що це теж там якийсь шауер крем, а це лосьон для тіла. Дуже прикольно. Ще одна косметичка Victoria's Secret в мою колекцію. У мене вже є косметичка Victoria's Secret, але чесно, мені б не помішала б ще одна косметичка, там в різні табори, поїздки, тому я задоволена. Ось така тут така сіточка, ось таке ще маленьке відділення і два ось таких великих. Ось такий гребінець, теж я його дуже хотіла, саме в такому ніжно-рожевому кольорі. Я думаю, що я цей гребінець буду носити в школу. У мене ще є, знаєте, такі крила ангела, тільки в фіолетовому кольорі. І вона у мене вдома, на моєму туалетному столику, а ось цю я хочу носити в школу. Клас. Ой, сердечки, вибачаюсь.
Клас. Скраб для тіла. У мене є такий тільки з кавуном, і ще у мене буде з полуницею. Ліп-комбо, олівець для губ і помада для губ. Шарлотт Тілбері. Зараз я дістану. Я дуже хотіла саме олівчик для губ, і у мене в вішлісті був олівець для губ, а у мене ще й помадка буде. Так, як воно тут дістає? Ага. Ось така помадка. Подивимось, як мені підійде цей колір на губах. Ну, я думаю, що він мені підійде. Прикольно. Таке ліп-комбо у мене буде. Клас. Це сироватка для гладкості волосся, ще для дисципліни локонів, і це ще як термозахист. Ось, і дівчата знають мої, що я люблю. Це скраб та маска для губ. Оп, це маска, а це скраб. І ще один доглядовий засіб – це ось такий крем для душу з ароматом троянди. Я ці всі подаруночки дуже хотіла, я так задоволена. У мене тепер ще більше доглядової косметики, ще більше декоративної косметики і інших різних цікавих штучок. Я дуже задоволена. Дякую своїм подружкам, дякую батькам, дякую рідним і підписникам за стільки привітань. Мені дуже приємно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!